Ракети, які летіли з Росії двадцять четвертого лютого, бачив прикордонник з позивним «Алекс». Тоді чоловік завершив дводенне навчання і збирався повертатися додому.
Отримав нову кваліфікацію по протидії е, дронам, ну, безпілотним авіаційним е, системам. І двадцять четвертого числа е, ми мали зніматися звідти, але вхід переломило іменно початок війни, тому що якраз над нами пролетіло дві ракети, ну і я вже туди зрозумів, що дійсно щось почалося.
двадцять восьмого лютого, за словами прикордонника, він поїхав у Харківську область.
Мене оприділили туди в прикордонну комендатуру швидкого реагування, де я виконував вже конкретно бойові завдання іменно по протидії і застосуванню е, безпілотників. Пробув я там е, сім місяців, повних сім місяців. Е, виконував бойові е, завдання по ну, обороні та ну, захопленню населених пунктів, іменно ну, окупованих населених пунктів Російської Федерації, ну, для деокупації.
Алекс розповідає, як при контрнаступі у вересні затримали ворога, котрий був артилеристом-навідником.
Це він е, був на, е, навідником е, самохідної артилерійської установки, і кожен вечір вони випускали по тридцять снарядів, ну, в невідомому йому направленні. Е, ну, зі слів він сказав, що всі координати йому давав командир, і все. Його задача була тільки от наведення конкретного от ор-, орудія, і він, ну, за-, грубо говоря, запускав.
За словами прикордонника, звільнювати території Харківської області допомагали військові та місцеві жителі.
Виконували ми завдання спільно з Національною гвардією, Д С Н С, Збройними силами України, всі, всіма, якими є там підрозділи сил спеціальних операцій. Завдяки теж населенню, місцевому населенню тих же ж самих територій, тому що ми не могли би здобути цієї перемоги, тому що вони теж допомагали, допомагали іменно розвідінформацією, тобто вони теж поки вказували, де знаходяться от іменно е, командні пункти іменно ну, орків.
Повернутися на Закарпаття Алекс зміг через дев'ять місяців. Каже, планує їхати на схід країни, аби наблизити перемогу.
Ми переможемо, тому що ми дійсно сильна нація, і ми можемо постояти за себе, незважаючи перед тим, що Російська Федерація дійсно дуже потужний ворог, но тим паче у нас сильний дух. Мрія, щоб вони більше не зазіхали на чуже, а дійсно має там свій той клочок Росії, хай там і сидять. А от Україна має бути єдина і ціла, без росіян.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.